Місцева жителька Галина каже, що немає зараз грошей купити дров, користується тими, що придбала за оголошенням ще 3 роки тому.
Мусила економити, і старі дерева мусила, навіть не такі старі, що можна було терпіти. Зрізала вон, нарізала ветки, буду їх рубати і палити. Лісництво ніколи не зверталась напряму, бо ніколи і не знала, що таке можна.
Михайло Логановський, помічник лісничого Богунського лісництва, розповідає, що з 2022 року діє інтернет-магазин «ДроваЄ», де можна купити дрова онлайн, обравши постачальника, тип дров і сплатити.
У нас було 3-4 людини, які замовляли через ДроваЄ. Можливо, люди не всі знають люди про цю програму. Сама програма забирає якийсь там відсоток невеликий. Там, якщо у нас прайсові йдуть там дрова, ну, в круглі дрова з лісу, якщо вони йдуть по 834 гривні перша група, то через цю програму вони стоять 850 гривень. Найбільший попит мають перша група, це тверді дрова. Це такі як дуб, граб, ясен, там, черешня навіть, це теж перша група. Друга група – це йде просто сосна і вільха. Третя група – це вже осика, липа, вони йдуть м'які дрова. Перегорають просто чуть швидше. Якщо рубані дрова, такі як тут стоять, то сама ціна, якщо насипом 1800 гривень за куб, якщо в ящику, то 2300. А вже в лісі, ті, що метровками реалізовуються дрова, то там іде ціна, перша група 834 гривні, друга група 690 гривень і третя група 670.
Ціну паливних дров послуга доставки не закладена, каже Михайло Логановський.
Якщо розглядати цілий рік, то попит не зріс десь на рівні минулого року, але як і кожного року з настанням опалювального періоду, то зріст відчувається постійно.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.